Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Е, ось я зібрав е, батарею під замовлення е, підписнику. Ємкість батареї дев'ять і шість кіловат годин. Тут використовуються елементи від Кони сто вісімдесят ампер часов, чотирнадцять ес. Ось така батарейка. Ось так вона виглядає. Ось вона доволі велика, трохи більша, ніж моя, оскільки ж моя на тринадцять ес, а це на чотирнадцять ес. Ось тут є автомат постійного струму всередині, це пречарджер, ну а це вімкнення БМС-ки. Провода п'ятдесят міліметрів квадратних, гермоводи оці. Ви можете сказати, що я неправильно їх прикрутив, але вони правильно прикручені, так задумувалося, оскільки якщо їх правильно прикрутити, вони виламуються. А якщо так прикрутити, ось є йому куди гнуться цьому жорсткому проводу, і вони не виламуються. Ну, е, я збираю такі батареї під замовлення, е, всі деталі обговорюю з елементів замовника. Ну, це дана батарея була е, зібрана, я сказав, де купити елементи, де купити БМС-ку, які провода треба. Е, замовник все це мені привіз, метал на корпус я сам купив, ну і став зібрав. Моя робота в, збор, в збірці. І так, якщо цікаво, комусь треба такі батареї з ваших елементів, то можете звертатися до мене, я зроблю ось такий корпус, оскільки в мене є листогиб. На листогибі зроблю ось такий корпус, все запакую і відправлю готову батарею. Візьму тільки плату за роботу. Те, що я встановлю БМС, паяю провода, виготовляю корпус і це все збираю. І так, кому цікаво, що в ній всередині, дивимося. Так, ось що в нас є. Є БМС, є автомат постійного струму, є одна батарея десять ес в зборі, я її не буду розбирати, так і, і використаю. Є ще, ще додаткові клеми і шини для з'єднання іще одної батареї із чотири ес, вона знаходиться там. Я планую цю батарею в зборі отак і використовувати, і плюс зібрати ще маленьку на чотири ес і з'єднати клемами і оцими залізними шинами. Ну і також воно ще є в мене обжаті обтиснуті провода і гвинтики. Батарея зібрана, закидуємо в корпус. Ось так БМС-ка закріплена, з провода розключив. Ну, як кину вже в корпус, то вже тоді остаточно е, покажу. Ось цього корпус для батареї, закидуємо батарею в корпус. Е, все вже склав, можна закривати кришкою. Хочу вам показати, як все зробив. Так, плюсова клема. Ось підключена Клемами двадцять п'ять, провод п'ятдесят міліметрів квадратних, я розділив на два і ось так підключив. Е, провода балансувальні, е, ну, зробив отаку косичку сплів. Так, БМС-ка ось закріплена. Це у мене е, предчарджер, щоб не було іскри. Ну, тут стоїть е, на двісті сорок Ом, ну меншого в мене не було потужного. Треба було менше, ну треба довше подождати, щоб воно стартануло. От, автомат закріплений отакого. Е, з цієї сторони ось один термодатчик, тут дірочка така є, я його засилив, один термодатчик. А тут ще одна така сама дірочка є, ще один термодатчик. Ось два термодатчика. Тут ось отак воно косичкою е, зроблено. Так, ви, воно видно болти. Батареї ось так закріплені, і з тої сторони такі самі болти.